Забула, який документ. Галина Степанівна і вступає з нею в нормальні дружні стосунки, тому що каже, ні одна перевірка, яка була, мені нічого не зробила. Так і вийшло. В результаті вийшло, що Дорош спокійно сидить, насміхається над всіма працівниками, які получають по 2500, бо з 3200 познімали, а бухгалтерів прийняли. Я не буду працювати бухгалтером, якщо в мене не буде 6 тисяч. Нормальна заявка. Людина, я кажу, перенесла, кажу, ювіляр, нічого не надали в договорі, в колективному договорі написано. Дали 5%, тисячу коштує його єврооперація.
А в зверненні було про це зазначено?
Це керівник.
От,
Стоїть питання, це не було зазначено. Ви для чого маєте вуха, для чого маєте знання, щоб щось шукати?
але ми маємо.
А ви хочете, щоб я прийшла, не отримавши документи, вам ще акт написала?
Це не ми хочемо, так? Ми хочемо, це не ми хочемо, це хоче закон, який ми маємо виконувати.
То що то за пародія? Ви знаєте, не розказуйте, що хочете закон. Я була працівником санстанції і ходила, перевіряла всі об'єкти. І якщо були порушення, я їх в акті зазначала.
Ми так наперевіряли, що вже ліквідували цей орган.
Це до мене не стосується, але я перевіряла акти, складала протоколи і притягували до відповідальності за порушення. А вас, кажу, так довідповідали, вас теж скоротили. І вас взагалі не мало бути, ви тепер новостворені і будете знову знищені. Тому що вас такої служби в такому вигляді, як Галина Степанівна, не потрібно. Тому що ви зловживаєте своїм службовим становищем. Людина, яка приходить в лікарню чи на якусь роботу, має свої права. І ви дуже гарно вивчіть 5 статтю Конституції, там написано, що ми є народ, а ви є слуги і служіть.
Ну,
А це не означає, що я вам маю написати. Ви маєте робити і виконувати присягу.
значить, я так розумію, Галина Михайлівна, що розмовляти по суті вашої скарги ви не маєте бажання. Тому що про статус державної служби, ви говорите про статус державної служби стосовно аналогічно ставите себе на місце Дорош і починаєте висловлювати образи
Ви просто претензії висловлюєте, образи, наклепи.
Ви розумієте, я вас не
і так далі.
А що, ви вже звинуватили нас за 5 хвилин розмови з вами, ви вже нас звинуватили і в корупції, хоча ви вперше мене бачите.
ображала, я вам просто озвучила.
Вперше в житті.
Я чула про вас під час перевірки, що ви вирішували питання з Галиною Степанівною, що ви будете висвітлювати в акті, а що ви не будете. Що ви їй давали консультації.
Я про вашу справу сьогодні вперше дізналася перед розглядом звернення.
Ви давали. Неправда. Ви юрист, у вас один чи два?
В нас безліч юристів і 50 судових справ.
Я не знаю, вона сказала, я не знаю, з яким вона сказала, я з юристом пораджуся.
Дивіться, це є, чекайте, чекайте, це є абсолютно нормальна практика, коли інспектор виходить, бачить якусь неоднозначну ситуацію і отримує юридичну консультацію юриста.
Але конкретно по цій ситуації взагалі до мене Меленюк Навіть не
А хто до
Якогось того чи
зверталася.
кого зверталася?
іншого факту стосовно.
До кого вона зверталася? В результаті, що одне тільки порушення знайшла.
Я не можу проконтролювати всі перевірки, які є по головному управлінню.
Ви розумієте, дуже гарно рішення Верховного суду подивитися, що тільки невчасно виплачено і при розрахунку, і при відпускні, і написати одне порушення.
Це не моя компетенція.
Розумієте? Але є певні повноваження, там є до 24 сторінки аркуш, написаний акт.
Тобто ви приходите, ви вперше бачите.
Я прийшла до висновку, що ви просто ставите плюси-мінуси і все.
Та чому плюси-мінуси? Ви ж бачили акт, ви ж отримали копію.
Це акт затверджений наказом Міністерства соціальної політики, тому
Повністю опис іде правопорушення. Чому плюси-мінуси?
І все.
Повністю опис іде.
уніфікований акт перевірки ми по-іншому не можемо.
Ви тільки зробили штраф, який взагалі мені, я кажу, не ставила питання про невчасне виплату зарплати. Ставила питання зовсім інші в акті, висвітлені тільки то, що і ви кажете, що ми не можемо вийти за межі.
Власне.
Ви тільки себе страхуєте, то, що вже рішенням суду визнано, що ви тільки маєте право своєчасно виплатити розрахунок при звільненні, якщо невчасно, штрафуєте, малесенький штраф, а решта все, гроші йдуть по добровільній згоді у ваш бюджет, чи ваш особистий, чи вашої
Виходять за межі постійно. Так.
А чому ви звинувачуєте?
організації.
У вас є якісь факти?
Є факти.
Чому ви звинувачуєте взагалі незнайомих людей?
Я зверталася особисто, і той пан знає, по Жидачеву, про звільнення мого брата з Жидачівського картонно-паперового комбінату. Мені дали ваш акт на 24 сторінки, і все. І все. Він був звільнений, і 4 тисячі робітників були звільнені з роботи за допомогою, тому що після його звільнення вони взагалі зробили шахрайські дії і банкрутство. Тепер впустили в дію той завод. А для чого ваша та була? Приїхала пані, мене на комбінат не пускають, так само як на перевірці мені матеріалів не дають, я акціонер, а ваших працівників пускають і тихенько з ними домовляються. Домовилися, і таке саме тепер домовилися. Враховуючи ваші повноваження, ваша Галина Степанівна не провела належної перевірки по даному зверненні, хоча б навіть зверненні, чи на урядовій, вона тільки дивилася, якби скорше виставити на сайт. На сайті є та відповідь, відписка, яка, так, вона швиденько, ви дуже гарно маніпулюєте.
Ваш. Ну, дивіться, все, що ми не...
Але слідуючий раз я вже буду писати після вашої комісії, що ви не виконуєте своєї функції Державної інспекції праці, тим більше, чому коли не запланували перевірку планову, стільки років.
Планова перевірка планується централізовано, ми на місці не плануємо.
Це до Мінсоцполітики таке питання можете поставити.
Мінсоцполітики планує планові перевірки, виходячи з ризиків.
Чому вони нам такий план перевірок не дали?
Ви знаєте, кажу, ми в санстанції планували приблизно, коли останній об'єкт, щоби подивитися, чи виконується чинне законодавство.
Ну, ви знаєте, напевно,
Законодавство в нас є, а його ніхто не контролює. Ви маєте певні повноваження по контролю. Ви мали шанс під час Позапланової перевірки провести повну перевірку. Однак ви взяли і ви не мали права, треба було написати.
Ми не мали такого права взагалі, про що ви говорите?
Ми не маємо права проводити перевірку і зарплату теж ми не маємо права перевіряти. І не маємо права той акт заповнювати, тому
Тому що ти не зверталася за виплату.
що я не зверталася за виплату. А що ви мені написали? Треба було написати, що все добре.
Я пояснила вже три рази.
І три рази я вам поясню.
Є рішення колегії, якими нам дозволено вивчати питання оплати праці. Інших питань нам не дозволено вивчати.
А я в
Скільки ви років працюєте?
Рік.
інспекції праці.
За рік стала, по вашому словах, дуже великою корупціонеркою.
Угу.
З червоним дипломом закінчивши університет.
Ну і що? Хоч навіть синій диплом, будьте в першу чергу людьми. Ви мали бути людьми, а не бандою державних службовців.
Я завжди є людиною і не дозволяю собі висловлюватись таким чином, як ви висловлюєтесь в державній структурі.
Ні, зачекайте. Дивіться, ми вже спілкуємося з вами більше ніж півгодини.
А вам приємно? Бачите, вам неприємно. А ви би прийшли і поробили у мене на роботі хоч один день і послухали би оці образи при виконанні, кажу, неможливо працювати. Ви що думаєте, що я прийшла просто так, написала скаргу? Тому що вже неможливо. Люди, кажуть, всі, каже, добре, була помаранчева революція, прийшли ті самі, блін, при владі і роблять то саме. А робити, кажу, написали заяву на Дорош до керівника, він дає їй в руки, і вона починає всім зменшувати виплати. То що називається? І ви приходите і ще нічого не знаходите, знайшли, її не притягнули за порушення, а керівника притягнули за те, що мені невчасно виплатили. За те, що мені одноразову допомогу в 2015 році не написали.
По всіх інших ми скерували в Державну службу аудиту.
Ви розумієте, давайте я прошлю. Я кажу, якби лікар працював так, як ви, операцію би ніколи не зробили, люди би ніколи не родили.
Ну я
Тому що таке відношення до праці ми маємо скерувати. Скільки, коли останній день перевірки було? Ви подивіться, скільки часу пройшло. Немає ні перевірки КРУ, нікого. Ви скерували. Коли ви скерували?
КРУ є чітко за в нас підтвердження, коли ми скерували.
Там є відмітка.
В КРУ, напевно, місячний термін організовує свої перевірки.
Михайлівна, от візьмеш копію, ознайомишся з матеріалами і будеш.
Дайте мені той, ви мені мали зробити.
Та.
Та вона ж вам вроді вже її дала.
24.04 ми скерували в КРУ.
То що, то ви мені дали то, що розгляд, так?
Це одне.
Ні, оце.
Подивіться, там з печаткою має бути лист круші копія, вона вам давала.
З печаткою отримано 20, 24.04, так, отримано.
Мною акт, так?
Ти принаймні поки перефотор.
Ні, не вами, не вами, КРУ. 24.04.
Але подивіться, вона вам точно давала, я робив копію.
Ну, нема в мене, є тільки одне ваше, я більше немає нічого.
Одночасно зі скеруванням матеріалів в суд і керівнику. Одночасно скерували в 20 квітня закінчилася перевірка, 24-го ми скерували всі матеріали в КРУ.
Добре, я вам ще раз все.
Там де західний округ міста Володимир селище.
24-го, скоро буде вже 24 травня.
Ну, то це вже не до нас, це вже до ГЕК служби.
Я розумію, то не до вас, сьо не до вас, скарги. Для чого взагалі існує закон про звернення громадян? Для того, щоб я могла звернутися і провели належну перевірку.
Так. Ви звернулися, ми вас спеціально запросили, вам, в принципі, все рівно, що ми вам говоримо, що ми
Ви розумієте?
Так.
хочемо з'ясувати. Ви прийшли, ми нічого на жодне питання, де я...
Це вам все рівно, ви нічого не чуєте, ви тільки чуєте себе. Ви тільки чуєте, ви тільки себе чуєте.
Мені здається, що говорите тільки ви.
Ви тільки завчили я згідно чинного законодавства, тільки вивчили.
Говорите тільки ви.
Давайте, давайте, згідно якого чинного законодавства ви працюєте?
Шановна,
Положення, коли у вас, я перепрошую,
ми вас
Добре.
згідно чинного законодавства я
запросили,
Ми працюємо відповідно до положення про головне управління Держпраці у Львівській області, яке затверджено наказом Державної служби з питань праці номер 8 від 4 лютого 2016 року.
працюю.
Окрім того, при проведенні перевірок дотримання вимог законодавства про працю ми керуємось законом про основні засади державного нагляду в сфері господарської діяльності з урахуванням особливостей, встановлених частиною 2 статті 2 цієї закону. Крім цього, ми керуємося Міжнародною конвенцією про інспекцію з питань праці в промисловості і торгівлі, яка ратифікована Україною законом України від 2004 року. І конвенція 1947 року ще. Також безпосереднім актом, який регулює процедуру проведення перевірок, є наказ Міністерства соціальної політики номер 390 про затвердження порядку проведення перевірок дотримання вимог законодавства про працю.
А від якого?
Від 2012 року. Він ще встановлює процедуру проведення перевірок інспекцією, але ми, як правонаступники, ним керуємося. На даний момент вже прийнято новий порядок, який оприлюднений, але ще не набрав чинності, тому перевірка проводилася по вимогах зазначеного.
ще не оприлюднені. Попереднього.
Наказу Мінсоцполітики, так?
Номер 390. І саме ці нормативно-правові акти встановлюють ті обмеження, про які ми намагались вам розповісти, що ми можемо перевіряти в межах звернення. Більш того, для того, щоб піти на позапланову перевірку, ми повинні отримати згоду Державної служби з питань праці, яка була отримана на ваше звернення. Саме тому ми вивчали тільки ті питання, які були в зверненні, тому що згоду Держпраці ми отримали на це звернення. А те, що ви говорите під час проведення перевірки, але воно не зазначено в вашому зверненні, ми не можемо вивчати.
Відповідно направлення, так.
Тому чому ми вивчали?
А чого ви вивчали?
Ми вивчали оплату праці, тому що є рішення колегії Державної служби з питань праці, яким зобов'язано нас перевіряти питання оплати праці.
Оплату праці вивчати при кожному розгляді.
Тільки то?
Тільки то, виключно оплата праці.
Оплата праці.